Ви говорите про те, що, наприклад, зараз допомагаєте постраждалим Майдану, так?
Угу.
А, мені цікаво, яка звітність присутня там і взагалі в більшості ваших проєктів, як працює звітність. Я знаю, що зазвичай європейські фонди, вони дуже вимогливі до цього.
Так. Ми, власне, ми є українською організацією. Ми українська благодійна організація, яка дійсно діє абсолютно на підставі українського законодавства. Тому у нас вимоги щодо звітності, вони, ну, скажімо так, не гірші не, і не кращі, ніж, ну, будь-де, скажімо, по, по Україні, якщо брати серед українських організацій. Що стосовно фінансової звітності. У нас є...
Якщо порівняти з Євросоюзом?
Ой, ну це, звичайно, у нас набагато, набагато легше. Тут можна порівняти з різними, скажімо так, ну, тут різні донори по-різному просто дійсно ставляться до цього. Хтось вимагає менше, хтось вимагає більше. З того, що я чув по відгуках, і з того, що я насправді мав можливість ще до того, як в фонді працю... прийшов до фонду працювати, працював в громадській організації, я би сказав, що фонд Відродження, ну, достатньо, на мій погляд, достатньо, ну, скажімо так, не, не, не складна організація для того, щоб з нею працювати. Тут достатньо абсолютно виконувати виключно наші вимоги по нашому законодавству. У випадку просто, скажімо, з європейськими фондами часто доводиться мати що, ще, ще, ще щось більше. І не тільки по фінансовій звітності, по змістовній звітності, там у них надзвичайно часом бувають складні речі. Власне, через те, знову ж таки, от виникали і питання, і в тому числі оцей же самий Європейський фонд на підтримку демократії виник, який позиціонує, що він може і зменш, ну, скажімо, спрощеній системі, спрощеній підходу, в спрощеному підході приймати заявки, і в спрощеному підході, власне, також приймати і звітність. В нашому випадку, звичайно, ми теж в деяких, в деяких, в деяких ситуаціях ми зменшуємо вимоги щодо звітності, але це, ну, це має бути дуже обґрунтовані випадки, коли, ну, зрозуміло, знову ж таки, ми маємо відповідати нашому законодавству. Ми так само звітуємося до податкової, до всіх інших органів. Якщо, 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 якщо ми десь допустимо, що перед нами не звітується, то і, то і ми не зможемо.
Безумовно.
Тобто
Дякую, що відповіли на це питання.